Бути присутнім. Угу. І так, я хочу сьогодні представити вам наших е, колег по інклюзивно-ресурсному центру номер три. Е, буде сьогодні з нами Іваскевич Ганна Юріївна, ви теж багато хто її знаєте, так, вона приходила до вас в школи, в командах супроводу приймала участь, і Душенкова Маргарита Сергіївна. І ми сьогодні поговоримо про те, як полегшити процес оволодіння навичками читання в умовах дистанційного навчання. Прошу, Анна Юріївна, Маргарита Сергіївна, прошу.
Добрий день, шановні колеги, я рада вас сьогодні вітати. Як вже зазначила Ірина Володимирівна, сьогодні ми ділимося напрацюваннями, досвідом щодо роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та й да, з нормотиповими дітьми саме при формуванні навичок читання під час дистанційного навчання. Я сподіваюся, що сьогоднішній матеріал буде корисним для вас, вам буде що взяти до уваги і, ну, дещо будете і на практиці застосовувати потім. Хочеться мені почати із вислову відомого українського педагога Василя Олександровича Сухомлинського. Він казав, що читання – це віконце, через яке діти бачать і пізнають світ і самих себе. Навчання читанню завжди було однією з основних проблем, а в наш час реалії диктують їх, ці проблеми, да, дистанційне навчання, воно стало особливо актуальним. І Василь Олександрович зазначав, що якщо у початковій школі не сформувалися міцні уміння і навички швидкого і саме свідомого читання, то надалі їх виробити буде дуже-дуже складно. І на ранньому етапі систематична робота з формування навичок читання повинна включати в себе як і традиційні методики, так і ігрові та інноваційні методи. Саме завдяки цьому можна досягти результату, необхідного для подальшого навчання дітей. Наступний слайд, будь ласка. Ви всі знайомі з теоретичним підґрунтям передумов формування навичок читання. Це і мотивованість дитини, і здатність до фонематичного сприйняття, до звукового аналізу, готовності до письма. Це все закладається ще у дошкільному віці. Але, на жаль, так склалися події, що Батьки, да, більшою мірою змушені зараз вчити дітей читати, а так як вони не є педагогами, не знайомі з методиками, то вони можуть допускати багато грубих помилок, які потім, на жаль, ускладнюють процес оволодіння навичками читання. Ну, найбільше, я думаю, що найбільш поширені, ви всі знаєте ці помилки, це коли батьки називають літери не як звук, не М, К, Т, а як в абетці, да? М, К, Т, або навіть називають літери із призвуком И, М, К, Т. І ну, це може призвести до того, що дитина не розуміє і не може потім опанувати злитне читання складів. Цей процес стає дуже, ну, довготривалим стає і навіть травмуючим для дитини. Деяким дітям, а особливо, да, із особливими освітніми потребами, важко запам'ятовувати ті чи інші букви. Іноді вони їх і плутають, і можуть забувати. І часу можна багато дуже витрачати на їх вивчення, а результат взагалі буде мінімальним. А, тому для кращого, да, запам'ятовування необхідно залучати до роботи всі аналізатори. Це і тактильний, і нюховий, і слуховий, і смаковий, і зоровий аналізатор. Бо зв'язок людини з навколишнім середовищем, він саме здійснюється за допомогою цих аналізаторів, які сприймають і передають інформацію далі вже в кору великих півкуль головного мозку. Тож, як же ж допомогти батькам закріплювати, повторювати вивчені літери? Ті літери, які, да, вивчаємо, можна не тільки за традиційними методиками е, обводити, прописувати, чи штрихувати, чи за пунктиром, да, прописувати. Для кращого запам'ятовування букву можна і виліпити із пластиліну, викласти помпонами, можна викласти природним матеріалом, можна макаронними виробами викласти, можна пальчиком намалювати на манці. Такі завдання можна давати і всім дітям, і можна їх давати вибірково саме тим, хто має проблеми із запам'ятовуванням цієї літери. Крім цього, можна пропонувати батькам, наприклад, під час прогулянки на вулиці букву намалювати на асфальті крейдою, написати, написати крейдою на асфальті. А можна паличкою написати на піску, чи якщо це зима, да, на снігу написати. А, Батьки з дитиною можуть фотографувати і відсилати вам. Ось такі завдання допомагають не тільки краще засвоювати літери, а й викликають вмотивованість дитини, розвивають пізнавальний інтерес, її уяву, її творчі здібності. Ну, ось так ми задіюємо тактильний і зоровий аналізатор. Ще задіючи ці аналізатори, можна використовувати, ну, ось як один із варіантів, це тактильні букви. Вони можуть бути різною поверхнею. Це і поролон, і хутро, і флісова тканина, і дерево. Ці літери навіть батьки можуть виготовити разом з дитиною, а потім переглядати, да, пальчиком проводити, закріплювати ці вивчені літери. Якщо у батьків є можливість роздруковувати, да, то ви можете надавати шаблони завдань для дітей, їх виконання, написану на аркуші букву, її можна і зафарбовувати, можна пальчиками і фарбами, да, фарбувати, викладати з пластиліну можна. Гарним варіантом з таких завдань є пластилінові заплатки, де дитина із пластиліну, да, проміжки в буквах закладає і також може проявити свою фантазію і буквочку одного кольору зробити, а може її яскраву, різнокольорову зробити. Ну, тут також і дрібну моторику розвиваємо, і пізнавальний інтерес. Під час дистанційного навчання можна ще застосовувати ось методику за стандартами нової української школи, шість цеглинок. Якщо у батьків є конструктор Лего, то букви можна робити, да, їх можна просто викладати, а можна об'ємні створювати, можна поєднувати властивості пластиліну та лего чи мозаїки. Крім того, да, що дитина букви засвоює, такі ось завдання є ще гарним, вони слугують як попередження проявів дислексії, адже діти з дислексією мають порушення сприймання простору, отже, і мають порушення сприймання букви, і їм краще запам'ятовувати матеріал, коли вони ліплять, коли вони конструюють, ну, роблять це своїми руками. Крім того, полегшити вивчення літер допомагає нам і смаковий аналізатор, і нюховий.
Вивчену літеру можна співвідносити із певним продуктом харчування, із певним смаком, з певним ароматом. А можна наступний слайд, будь ласка? Ось навіть під час обіду чи сніданку із продуктів харчування можна викласти букву, яку важко запам'ятати. В дитини відразу формується образ букви, і вона його асоціює з назвою продукту, наприклад, Г, да, гречка, Б – банан. Я ще наголошую на тому, да, що ми батькам постійно повторюємо, що букву називаємо так звук, не так, як вона в абетці називається на початковому етапі, так, як звук. Да, і дитина так краще запам'ятає, вона вивчить, да, що Б – це бананова буква, М – мармеладна буква. Ну і думаю, дуже цікаво буде навіть з'їсти букву. Дитина це обов'язково запам'ятає, і буква в неї буде і, і смаком асоціюватися, і з емоціями, з тією радістю, яку вона переживала, коли викладала цю буквочку, а потім куштувала її. Можна наступний слайд. Крім того, закріплювати вивчені букви можна і під час фізкультхвилинок, і під час пальчикових розминок. Букву можна дітям пропонувати зобразити пальчиками своїми, можна пропонувати зобразити букву із себе своїм тілом, показати букву. Якщо дитина не може, да, просити допомогу у батьків, вони разом можуть зобразити букву. Це також буде весело, і ви все рівно букви закріплюєте. Дуже корисними є вправи на знаходження в оточуючому середовищі схожою з буквою предмета. Можна пропонувати дітям знайти у себе в кімнаті предмет, який схожий на певну букву, чи знайти це на вулиці, чи, можливо, поєднати якісь предмети так, щоб це було схоже на ту букву, яка вивчається.
Дуже доречним є ще ось такий прийом, як проживи день з буквою. Якщо дитині дуже важко дається запам'ятовування певної букви, можна їм разом з батьками запропонувати виготовити букву. Ну, це буде буква за бажанням дитини. Вона може виготовити із папіру, із картону, із тканини, ось чого забажає, виготовити буквочку і цілий день з нею прожити. Цій букві можна дати навіть ім'я, можна її назвати да, на той звук, який позначає ця буквочка. А, можна схожу зробити на якийсь предмет, да, який е, починається з звука, яку букву позначає. Можна пропонувати завдання добирати на звук слова разом із цією буквою. Дитина може з нею, да, і на прогулянки це робити, і на уроках. Ну, з такого плану завдання. Це щодо вивчення букв. А паралельно з вивченням букв ми проводимо етап формування навичок складового читання. Спочатку це закритий склад, а потім відкритий. відкритий. І на перших етапах для кращого запам'ятовування, розуміння, це все слід унаочнювати яскравим матеріалом і озвучувати. Ось зараз ми спробуємо, да, продемонструвати вам варіанти завдань, як можна поєднати і озвучку, і унаочнення. Я сподіваюся, що добре було чутно. Добре було чутно, так?
Було, було чути. Угу.
Так, ну це ось як приклад е, таких завдань з унаочненням та озвучкою. Ви на власний розсуд можете підбирати свої завдання. Е, ще хочу повернутися до використання Лего. Е, з Лего, да, можна не тільки буквочки вивчати, а й викладати з них слова, можна вже викладати склади, ділити слово на склади. А надалі, коли вже дитина опанує читанням, навіть можна вивчати і закріплювати вивчені орфограми, там з ненаголошеними голосними літерами і так далі. Хочу ще наголосити, щоб виробити сталі навички читання на ранньому етапі разом, да, з батьками під час дистанційного навчання потрібно застосовувати як і традиційні методи, так і звертати увагу на ігрові методи. Ось саме вони будуть мотивувати дитину до читання, спонукатимуть її читати більше і частіше на уроках, ну і в позаурочний час. Бо зараз, ну, багато батьків не скаржаться на те, що дитина не хоче читати. Ну, ось, можливо, такі от завдання ігрові, вони будуть мотивувати, і дитина буде розуміти, що читати – це цікаво. Можна далі, наступний слайд. Ось далі ми пропонуємо вам ще деякі варіанти завдань, які ви можете використовувати. Тут завдання, де потрібно знайти літеру серед інших букв. Якщо батьки мають можливість роздруковувати, можуть роздруковувати, а якщо немає, це навіть можна робити в телефоні, відкривати картинку і через функцію добавити, да, додати doodle можна і обводити цю букву, і навіть написати ось її на фотографії, а потім, да, батьки можуть вам надіслати це виконане вже завдання. Ось далі щодо складових таблиць Ірина Володимирівна зараз більш детальніше розкаже. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Ганна Юріївна, все докладно. Колеги, ну ви знаєте, ми вирішили поділитися дійсно такими прийомами, якими користуються логопеди, коли дитина відчуває труднощі з оволодінням читання. І ми вже з, з колегами таких доходили висновків, що якби з дітьми з нормою робили все те, що робимо ми з дітьми з порушеннями якимись, да, то це були б самі щасливі діти, тому що ці знання, ну, нам доводиться включати оці збережені аналізатори, збережені функції. І ми робимо так, що Дитина много, багатократно вправляється в якомусь, в, в якійсь навичці, да, тобто вмінні, доводячи їх до навика. І, ну, власне, з таблицями, оця табличка така не дуже показова, але теж вона, ну, достойна, скажімо так, можна на якихось етапах навчання читанню її використовувати. А от далі можна там, Маргарита Сергіївна, трохи далі. От я хочу звернути вашу увагу на таку табличку, яка зліва у нас знаходиться, складова таблиця. Якщо можна, то не малюйте, будь ласка, не знаю, хто малює. <laughs> Пробуйте не малювати. Е, дивіться, що, на що тут треба звернути увагу. Е, ми робимо так, так, пише Сачук Галина, це, мабуть, що ви хочете щось намалювати, якщо можна, то не торкайтесь екрану зараз. І так, дивіться, тут е, можна е, вчити дітей вправлятися в читанні всіх. Це такі таблички, які є як тренажери. Можливо, ви з ними знайомі, можливо, ні. І тут ми активізуємо увагу дитини, е, акцентуємо, верніше, увагу дитини на чому? На тому, що читати легко. І ми їй це доводимо, ми кажемо дитині, а, подивись, читати дуже легко. Оцей весь стовпчик, він буде зі буквою А, да, зі звуком А. Ще такий секрет, ми дуже довго називаємо звук, а, верніше, букву так, як називається звук. Ми дуже довго говоримо К, М, Н, коротко, так? Це теж впливає на те, що дитина потім не буде читати у вас ми, а, да, те, що ми часто знаємо, має місце. Так от, тут ми кажемо дитині, дивись, тут буква А, і тобі над другою буквою в цих складах, в першому стовпчику, не треба думати, ти будеш знати, що це завжди А. Ти тільки повинен а, пригадати першу букву. Тоді легко читати на, ма, та, ка, так? Так само всі стовпчики. А коли читаємо строчку, то ми наголошуємо на тому, що е, легко прочитати. Чому? Тому що ми вже знаємо, яка буде буква в усіх складах в строчці першою. Це буде буква Н, та, і так її називаємо. І читаємо на, ну, но. По цій табличці можна читати а, разом з дитиною. Це читання буде, да, таке підтримувати дитину. Якщо дитина навіть ще не пам'ятає, як букви всі називаються, вона буде пригадувати завдяки тому, що вона чує дорослого. Тобто вона чує супровід такий, да, це читання буде їй допомагати в такий спосіб. Потім на наступному етапі можна цю табличку читати а, в розброс. Тобто ми показуємо склад дитині, а дитина його читає. І е, сенс ще в тому, щоб дитина її багато разів прочитала, е, вона каже, я вже читала, я вже знаю, а ми просимо ще, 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 щоб вона швидше читала, легше, і вона якби фотографує, да? Тобто в неї образ оцих складів відкладається, і дуже добре ця система працює. Ну, тут ви бачите, що друге завдання – це представлено а, зі складів, перших складів слів, які на картинках складаються слова. Ну, це вже так, ми урізноманітнюємо якимось чином цей процес. Що там у нас далі? Ну, ми такі, знаєте, приклади, приклади завдань приводимо, щоб ви мали багато матеріалу. Ми цю презентацію вам перешлемо. І у нас є ще такий великий матеріал, який ми для вас теж будемо компонувати письмо, да, лист з цим матеріалом, і будемо його теж вам надавати, щоб у вас було багато прикладів цих завдань, які в такий ігровий, ігровий більше спосіб допоможуть вам активізувати дітей і зараз ще можна сказати, що батьків, тому що без них ми зовсім-зовсім не справляємось, звичайно. Якщо вони не будуть нас підтримувати з першачками, з дітьми початкової школи, з учнями, то ми справлятися навряд чи будемо. Тому, звичайно, шлемо багато, да, а ви обираєте під потреби дітей. Тобто, дивіться, от там будуть всі завдання такого типу, да, завдання від бджілки, і вони від простого до складного поведуть вас а, цим шляхом покращення навичок читання у дітей. А, якщо вам потрібна буде наша допомога в тому, як для, саме для вашої дитини, яка у вас навчається, дитина з О П, як саме їй допомогти в цьому, то, будь ласка, прошу, ви можете звертатися, наші телефони доступні, до фахівців свого центру або до нас, як вам буде зручно, з ким зручно поспілкуватися, будь ласка. У нас в центрі декілька педагогів володіють методикою роботи саме з дітьми шкільного віку, тому, ну, я маю на увазі з читанням, так, тобто логопеди, які мають досвід роботи в школі, але так само є фахівці ці у всіх наших центрах. У нас в Миколаєві дуже висококваліфіковані фахівці, всі центри можуть цим, цим похвастатись. Да? Дивіться, ще, да, такий матеріал. Він, ми подивились, він доступний. Ще одна наша така порада, він доступний зараз для скачування, він є в вільному доступі. І там теж дуже багато табличок. І ви бачите, наприклад, як поданий матеріал. Ну, наприклад, дивимось табличку два, да, номер один посередині, от там, де мак. Бачите, однотипні слова з трьох букв всередині А. І е, іноді там відрізняються однією буквою. Дитині треба бути уважною, треба слідкувати. Якщо е, зрозуміло, що якщо там у вас першачки або другий клас, вони ще не читають так, щоб ми сказали, що в них порушення читання. Ні. Але вже попередити ці порушення можна. І якщо дитина буде читати такі слова, да, буде читати такі таблички, вона покращить свій навик читання, це однозначно. Це перевірено на практиці вже багаторічній, да, то якщо у дитини немає таких, ну, дуже тяжких органічних уражень нервової системи, то вона оволодіває читанням. Можливо, не в першому, не в другому класі, але це буде поступово, це обов'язково пройде. Єдине, що роботу спеціально, звичайно, треба проводити.